Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Passat N M S. Це американець дві тисячі п'ятнадцятого року з дизельним двигуном два нуль турбодизель. Особливість, е, е, цього, цієї машини, що тут стоїть уже мотор, який стоїть і в європейському Passat. Тобто ми бачимо Е А двісті вісімдесят вісім. Можливо, в ньому щось тут змінено, можливо, щось модифіковано, не знаю, можливо, взагалі такий самий. По тому, що ми бачимо, то взагалі один в один, як в Європі. Е, Тут яка проблема? Пічка слабо дає тепло, і ми вирішили, звісно, її промити. <clears throat> Є бруд, висипалось щось, е, але, але при цьому права сторона все ж таки слабовато гріє. Бачимо, що по правій стороні шістдесят п'ять шістдесят шість градусів. Немає сімдесят плюс. І це якби не радує. Власник підготувався, він відразу приїхав, е, на за-, і- на промивку системи охолодження із заміною радіатора пічки. І якби дива не відбулось, не промився цей радіатор. Ми вирішили спробувати, е, не вийшло. Будемо ставити радіатор Nissens. Ось його номер сімдесят три дев'ятсот дев'яносто чотири. Як я і говорив раніше, це, мабуть, уже було в минулому сезоні. Тут є нюанси по цим конекторам. Нам попадались радіатори, в яких оце, оцей круг, він якось його міряє штангелем, і він овал, а не круг. В одному місці менше, в другому місці більше. І не хотів стикуватись такий радіатор. Як ти його туди не вставляє, він не хоче отут з'єднатись, у свої пази стати. Нормально не виходило, тому ми перейшли на заміну оригіналів. Але в цьому році для всіх ен ем есників, для всіх американців невтішна новина. Радіатори подорожчали і значно подорожчали. Оригінальний радіатор зараз коштує в районі сто п'ятдесят доларів. І це вже якби б'є по карману, не кожен може собі дозволити. Цей радіатор значно дешевше Nissens. Тож вирішили попробувати знову поставити цей радіатор. Буде цікаво, як він стикується, чи становиться, щоб всі зрозуміли, чи брати Nissens в цьому році, чи шукати оригінали.
які дорого коштують. Промивка неудачна, можна так сказати. Тому ліземо, винімаємо радіатор і тим самим промиваємо систему. Тут три контури системи охолодження, як я, як я завжди розказую, є третій контур низькотемпературний, це радіатор інтеркулера, по якому йде антифриз, а також установлений радіатор у впускному колекторі. І на нього ще кажуть теплообмінник. Він обмінюється якби теплом із повітрям, яке заходить в нього. Тобто там підігріває чи охолоджує у потрібний йому момент. <laughs> Цей низькотемпературний контур. Отже, процес триває, і миємо, і міняємо. Проклеюємо поролончиком радіатор. І також не забуваємо, що треба змінити резиночки ці. До речі, власник придбав цей комплект резинок із, із кріпежами. Віддав тисячу гривень, хоча у нас в два рази дешевше, якщо <laughs> комусь потрібно буде. Витягнули щойно радіатор пічки, тут стоїть іще ревізії А, самий перший. Видно, що він вже. Це оригінал, той, що йшов з автомобілем. Ставимо Nissens. Бачите, соти в Nissens наче мають більшу прохідність, але їх, звісно, менше. Наче так, по, на перший погляд, наче однаково стоять ці трубки, але там е, все діло в, буквально в міль, долях міліметрів. Туди-сюди і не хоче замикатись. Будемо пробувати ставити Nissens. Попередньо рекомендуємо ці резиночки змастити силіконовим спреєм спеціально, щоб вони заходили, бо на суху, як кажуть, не засунеш. Змащуємо і питаємося вставити. Е, по радіатору, значить, така ситуація. Почали відразу ставити і відразу спіткали <laughs> невдачу. Перший заход був мимо, не ставав радіатор Nissens. В чому саме проблема, я вже вам показую установлений, провірений, нічого ніде не так, не капає, не тече, під тиском, все огонь, став як має бути. Е, перейдемо до, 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 до того, що ми з чим зіштовхнулись. Власник е, е, взяв новий комплект прокладочок, оригінал. Ну, тут дві з них, допустим, дві з них якісь нових, дві з них беушних.
На новому комплекті попробували, не стає резинка сама по собі, коли вона надівається на посадочне місце, вона починає давати такий е, люфт. Там в Nissens здорове посадочне місце і воно трошки люфтить. І коли починаєш його стикувати, резинку хоче закусити. Постійно закусує, поправляли, виправляли, що тільки не робили, якби підзакусує і все. Поставили назад оригінал, зняли з того, що був. Те саме, вони вже трошки якби підрозтягнуті. Поставили нові резинки з нашого комплекту і стало відразу друга картина. Оказується, в нашого поставщика ті ж самі резиночки, але вони на якісь пів міліметра чи може міліметр, не знаю, внутрішній діаметр менший, і вони тугіше стають, вони прямо аж обхватують метал і нікуди нічого не движеться. Пирскаємо силіконом, раз, і пішло. І на цих нових резинках з нашого комплекту поставили. Тобто зверніть увагу, в кого е, можна ставити, стає, Nissan цей стає, діло в резиночках. На розтягнутих резинках, на беушних буде це складно зробити. Да, звісно, можна його там маленьким отверточкою чи шилом підправляти, там мучитись, гратись, а я, але велика вероятність, що може закусити резинку і не стане нормально, і буде пропускати. Отак, отакі справи. Тобто зверніть увагу на резинки. Зараз все, все чудово, все стало, все супер. Е, перевірено, все як має бути. До речі, власник до нас приїхав отак зі знятим уже оцим всім. Знятий, ну, розібрано тут. Е, ну, він, мабуть, хотів глянути, як самому поставити, і все-таки вирішив їхати до нас. Або, ну, не знаю, по якій причині сам не, не ставив. І з собою немає цих пластмасок, ми навіть закривати це все не будемо. Будемо перевіряти на машині, як гріє цей радіатор. Триває в нас промивочка двигуна, по всім трьом контурам пройшлись, відразу все злили, весь антифриз. І що сказати, є бруд, бачите, такі бачимо, є кусочки відразу вилізли такого чогось чорного. Оце чорне, це може бути із оцих трубочок, що крашені. З них от може таке чорне трошки лізти. Не вже бачили в таких машинах, коли воно вилазить.
Триває промивочка. Промили систему, по правій стороні побачили сімдесят чотири і два. Е, враховуючи, що немає з собою кришки, яка закриває, е, ну, закриває радіатор. Тобто в відкритому положенні тут мо-, пропуски йдуть, треба все-таки ставити оцю кришку, яка буде закривати. Вона ж все закриває там. І тен в тому числі. Е, отак от. Трохи теплопотеря йде. А так в цілому гарно. Непогано гріє Nissens, але я скажу так, якщо оригінал у вас промивається, то оригінал гріє краще. І, е, це факт, який ми вже перевіряли неодноразово, тобто оригінал потужніший, в ньому більше сот. Е, ну, хто полюбляє Nissens, Nissens зараз дешевле, дешевше. Отут більше сот в оригіналі, чим у Nissens. І от такий момент є. Буде жарко, звісно, що буде жара. Антифриз, до речі, ми заправили, власник привіз свій Хепу джі дванадцять Evo. Оригінал. В систему війшло вісім літрів повних, і він присідає ще. І ще попросить, я думаю, грам двісті-триста. Ну, тобто, як і в європейському Passat, вісім і два, вісім і три літра. Перевіряємо, як гріє радіатор Nissens по правій стороні сімдесят п'ять градусів. Так, звісно, що оригінал видає трішки краще. Ми бачили в оригінала тут по правій стороні сімдесят вісім, можна розкочегарити. Е, але ці два градуси, ну, таке діло, ми, в принципі, плюс-мінус. Трішки гірше, чим оригінал. Можна ставити, можна. Хто хоче дійсно топову якість і максимально жари, жари, то ставте тоді оригінал. Протестуємо середину. Середина холостий хід вісімдесят один і шість. Ну, зовсім гарно гріє. По центру питань нема. Права сторона трошки гірше. Нормальний в цілому радіатор. Кінчуємо з цим автомобільчиком. Це був Passat N M S п'ятнадцятого року з двигуном Е А двісті вісімдесят вісім два нуль турбодизель. Ми працюємо на зв'язку, ко-, е, наші контакти в коментарях, також під відео. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!